Метиленовий синій – це найулюбленіший мій продукт. Я багато років страждала головними болями, і в мене стоїть діагноз мігрень, тобто офіційно визнаний і так далі. І знаєте, я періодично двічі на рік раніше, до цього моменту, як з'явився метиленовий синій, двічі на рік приймала таку терапію, вона використовується при інсультах. Це такі прям так само ноотропні засоби були, ну дійсно вони хімічні. От. І коли в LiveGood з'явився метиленовий синій, я пам'ятаю, його спочатку ще не було. Я прийшла в компанію, його не було. І от потім, коли говорили, що скоро в нас з'явиться, це буде бомба, це буде щось неймовірне, е, мені дуже хотілося, я не могла дочекатися, коли вийде цей продукт. І от нарешті він тільки вийшов, я там буквально одразу його собі замовила. Е, виявляється, що там п'ятнадцять іде пластиночок, тобто приймати треба через день, це курс на місяць, на одну людину. І я почала його приймати, це якраз от співпало, я вже не пам'ятаю, або це весна, або осінь було, я, коли я вже це замовила, якраз тоді, коли треба було мені проходити мій звичайний курс. І знаєте, наскільки бомбезний цей продукт, просто бомбезний. Реально ці симптоми, вони почали, ну, набагато бути рідшими. Я не скажу, що зникли прояви головних болей цих, але вони стали не такими частими. А потім, пізніше, вони стали не такими довготривалими. Розумієте, от в чому секрет? На сьогоднішній день в мене є продукт, ось цей метиленовий синій, і один є обов'язково в запасі. Тому що зараз я вже не приймаю його курсами, а тільки якщо в мене є там головний біль, то я намагаюся, от я приймаю, там собі там все взяла, там впродовж тижня, там через день поприймала. І в принципі, знаєте, таке дивне відчуття буває, забуваєш, що в тебе вчора боліла голова. От коли нічого не болить, то і не звертаєш на це уваги. І оце реально секрет в метиленовому синьому. Тому я дуже рекомендую його. Я реально його рекомендую. Я не вірила, що такі можуть бути результати. А вони дійсно є. Тому я думаю, що у кожного буде собі своя історія, але мій результат бомбезний. От я закохана в продукцію саме через цей метиленовий синій.
Я хочу дати відгук за продукт, але не свій особистий, а моєї найближчої людини, це мого тата. Він працював все життя на державній службі, був начальником управління праці і соцзахисту населення, багато працював з людьми, завжди все пам'ятав і завжди був в тонусі. І от коли прийшов йому час вийти на пенсію, ну він це трошки важко переживав, тому що людина все життя задіяна, все життя активна. А тут прийшлося просто бути вдома, в квартирі, знаєте, там город, пішов прогулявся ввечері до озера і назад. До прикладу, мама, тато і я час від часу ходили з ними за закупами на, на базар. От були такі історії, що тато йде, спілкується з якоюсь людиною зустрічною, вітається, питається, як тебе справи, тобто людина знайома. Він питається про сім'ю їхню, про родину, про справи.
Е, і вже попрощався, і потім до мами каже: а скажи, а з ким я розмовляв? Я не пам'ятаю, хто це, я не пам'ятаю імені. І просто ми так з мамою переглядалися, і думаємо, ну це, це не може бути, це, це наш тато, і він говорить, що в нього такі проблеми. І за рекомендацією твоєю, Оленочко, ми придбали оцей продукт, і тато почав приймати. Звісно, спочатку це було скептично, але тепер він настільки задоволений, мама настільки задоволена результатом, який є у тата. І, чесно кажучи, пішли на довіру, взяли продукт, користуємося, ну, звісно ж, не тільки оцим продуктом, а ще й іншими нашими прекрасними продуктами, і магнієм, і е, вітаміном Д три К два, і суперчервоні вживають мої батьки. І вони дуже сильно задоволені, є результат, і продовжують приймати і, до, і дотепер.